Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку юрист фундації «DEJURE» Володимир Гришко. Вітаємо, пане Володимире.
Добрий день.
Пане Володимире, ми поступово, не так швидко, як би хотілося, але все ж рухаємось до Європи. І на цьому шляху тривають реформи. І найважливіша серед реформ на сьогодні це суддівська реформа, адже всі кажуть, всі біди в нас від того, що не реформували суддівську гілку влади, не дореформували або взагалі не реформували. Ну і на цьому тлі часто точаться дискусії і багато є прихильників того, аби суддів на місцях, ну, зокрема в районних судах, судах першої інстанції, обирати. Як ви ставитесь до цієї ідеї?
Ми насправді дослідили трохи тематику, подивилися, як обирають у світі, і насправді така система виборних суддів, особливо перших інстанцій, справді історично існує в США. Сама ідея була благородна, щоб залучити, власне, громадськість до створення суддівського корпусу, так і для обрання суддів напряму. Проте, проаналізувавши, ми побачили, що навіть в США цю систему доволі критикують. В Європі, наприклад, взагалі більшість суддів обираються через конкурси, таких виборчих процесів немає. І тут є низка причин, чому власне такий підхід є в Європі, і навіть такий же ж підхід переважно в США, якщо говорити про вищі суди. Тому що насправді природа самих виборів, вона не дуже доречна для суддівського корпусу. Бо виборчий процес – це більше політичний процес. Там політики приходять, розповідають власну програму, і люди голосують за цю програму, за якісь зміни, так, у суспільстві, покращення. А що ж може пообіцяти суддя? Суддя, власне, має чинити правосуддя, встановлювати правду. І це має бути для будь-якого судді такі базові принципи. Так? Тобто, а коли вже залучається цей політичний процес, то вже йдуть або якісь маніпуляції, або інше питання, звідки брати гроші на рекламні кампанії, тощо, тощо. Тобто набагато краще, на нашу думку, це прозорий конкурсний відбір, де суддю будуть обирати не за його слова і обіцянки, а за якість, а за, власне, навички, розум, принциповість. Ось. І такий шлях видає.
Так, а скажіть, будь ласка, тоді, якщо то все-таки яким чином мають, якщо не виборним методом, то яким чином, на вашу думку, найкраще призначати чи назначати цих суддів? І як так зробити, щоб там не траплялися хабарники різні чи якісь там спекулянти?
Щоб вони чесні були.
Мені видається, що мають бути якби два рівні такі основні. Перший – це рівень відбору, щоб він проходив конкурсно прозоро, щоб громадськість мала можливість подавати, наприклад, до конкурсної комісії, яка проводить такі конкурси, матеріали щодо кандидатів або інформацію будь-яку, яка відома суспільству, і щоб, наприклад, якщо будуть якісь запитання до такого кандидата, щоб ця конкурсна комісія могла їх напряму поставити під час співбесіди. Ось. Тобто перший етап – це отакий прозорий конкурс, який буде аналізувати не лише знання там законодавства чи загалом розуміння правничої сфери, а й питання щодо доброчесності і щодо принципів такої особи. Ну, тобто на цьому етапі це якби перша частина. А друга частина – це вже коли людина стає суддею, аби вона, як так би мовити, не стала на поганий шлях, має існувати також система контролю наявна. І тут йдеться не лише про правоохоронну систему, яка мала би слідкувати також за корупцією і реагувати на такі випадки в судах, а також тут йдеться і про дисциплінарний орган, Вищу раду правосуддя, яка мала би реагувати на проступки суддів і притягати їх до відповідальності. З цим у нас насправді є проблеми, і дуже часто діє суддівська порука. Проте наразі якраз відбувається відбір до Вищої ради правосуддя, до цього дисциплінарного органу, і ми сподіваємось, що буде сформований новий доброчесний склад, який, власне, і буде реагувати на такі недоброчесні випадки. Тому ось такі два аспекти, можна сказати.
Ви вірите, що можна розірвати оцю кругову поруку серед суддів? Адже ну такої корпоративної солідарності, як в суддів, очевидно, немає ніде.
Так, це правда. Єдине, що хочу зазначити, що справді Вища рада правосуддя хоч і складається наполовину з суддів, а інша половина – це представники з адвокатури, представники з прокуратури або ж юристи з громадського сектору тощо. І в такому випадку, власне, потрібно домагатися того, щоб І щоб відбирати таких кандидатів в цю Вищу раду правосуддя, які могли б неупереджено розглядати справи щодо, ну, власне, або своїх колег, а прямих маю на увазі, якщо вони були суддями до цього, або колег щодо професії, як правничої професії. Не скажу, що цей процес може відбутися дуже легко і дуже зірково, проте поступово і маленькими кроками потрібно до цього рухатись. Сподіваємось, що ми на правильному шляху.
Так, але ну от як зробити, щоб адвокат не потакав судді? Адже ми знаємо, через адвокатів несуться гроші суддям, судді ухвалюють рішення, які потрібні цим адвокатам. Адвокати це видають за свою перемогу. Насправді це підкуп судді. Так само прокурори пов'язані з суддями. Ну, вся ця от система настільки зв'язана, а ми ще виводимо їх в Вищу раду правосуддя. Де те мірило, що людина чесна чи ні?
Перепрошую, якщо можете останнє.
Де мірило, людина чесна чи ні?
Де відомо, чи людина чесна?
Де мірило, чим міряти їхню доброчесність?
А, мірило.
Тому що ми ще знаємо, що до цього процесу підключені, на жаль, і ЗМІ, замовляють на конкурентів різні статті, де вигадки, фейки, маніпуляції і так далі. І достатньо з'явитися у ЗМІ зараз, поширити у соцмережах, і вже людину обмазали. Знаєте, як то в тому давньому анекдоті про те, що ваша донька повія, а насправді, ну, все правда, тільки в мене син. От. І от так достатньо нечесним ЗМІ, нечистим на руку, які, ну, насправді зараз на межі виживання і беруть гроші від різних політиків, ну і в тому числі і в суддівського корпусу, і в адвокатів. Як от розірвати оце порочне коло?
Ну, знаєте, якби найбанальніше це, якщо, наприклад, адвокат чи прокурор приходить з пропозицією дати неправомірну вигоду, то це має бути відмова від судді і це має бути повідомлення в відповідні органи для того, аби дати кваліфікацію таким діям і розслідувати такі речі, не залишати, не закривати на це очі. І в такому разі суспільство саме зрозуміє, що прийти в суд і щось вирішити напряму там з суддею або не напряму будь-яким чином неможливо. Тобто справа буде розглядатися відповідно до правових стандартів, а не до того, хто більше заплатить. Тобто тут справді має бути просто реакція на будь-які такі випадки, і судді також мають свої гарантії, судді також мають свій захист, і вони можуть їх використовувати для того, аби не зазнавати такого впливу. А якщо вони будуть зазнавати такого впливу, то, власне, повідомляти про це в відповідні органи.
Пане Володимире, то ви вважаєте, ну, що за жодних умов не повинно бути виборчої системи суддів, а, наприклад, якщо в перший раз суддю призначають, та, там, через комісію, через Вищу раду правосуддя, а, наприклад, вже через 5 років проводити не вибори, а, наприклад, референдум там серед мешканців того чи іншого мікрорайону чи міста, ну, з запитанням, наприклад, чи продовжити повноваження цього судді чи ні. От, чи є такі десь варіанти в світі, чи це реально, якщо ні, то чому?
У нас загалом суддя призначається безстроково, і вони, власне, там до 60 років здійснюють правосуддя. Щодо такого по терміну, то воно, власне, існує в США, але вперше суддя все одно обирається народним голосуванням, не через комісію. Тобто немає такого, принаймні мені невідомо про те, щоб спершу відбирала комісія, а потім уже суспільство давало оцінку. І насправді є деяка небезпека в цьому, щоб в такій схемі, так, щоб спершу комісія призначала, потім суспільство давало оцінку, тому що іноді суддя для встановлення правди і для встановлення справедливості мусить ухвалювати не зовсім популярні рішення, які можуть не цілком сподобатись суспільству загалом або якимось прошаркам суспільства. І в такому разі тут немає підстав для звільнення такого судді або непродовження там строку, так, перебування такого судді. Але суспільство може подумати інакше. І воно, власне, може такого, власне, доброчесного, справедливого суддю скинути. Або навпаки, якщо суддя насправді допускає певні порушення, або процедурні, або ще якісь, проте вони на перший погляд не здаються мешканцю громади або суспільству загалом, як такі, що порушують там або кодекс суддівської етики, або якісь процесуальні закони, так, законодавство. І в такому разі таку особу можуть залишити на посаді, хоча насправді вона мала би бути звільнена.
А чи не вважаєте ви, що до суддів потрібно прискіпливіше ставитися до матеріальних статків суддів?
От, і порівнювати, не просто дивитися, ну, що він там записав в декларації, а порівнювати за кілька років, як за кордоном, наприклад, за 5 років, як змінилися його статки, причому не тільки найближчих родичів, а й дальніх родичів, і притягати до відповідальності, якщо це не відповідає його заробіткам.
Обов'язково, справді, має бути і прискіпливіший такий контроль щодо статків не лише самих суддів, а й кандидатів у судді, тому що навіть на цьому етапі потрібно дивитися, чи особа, власне, має свої статки і набула їх доброчесно, чи це відбулося якимись незаконними шляхами. І такий, ну, у нас насправді подається декларація щороку, ось, і справді можна порівнювати і у разі виявлення якихось порушень або звертатися, наприклад, до Національного агентства запобігання корупції, або якщо там справді буде склад такого правопорушення, звертатися у Вищу раду правосуддя у зв'язку з дисциплінарним проступком такого судді і реагувати на такі випадки ретельніше та і прискіпливіше.
Пане Володимире, ну мені здається, в нас існує така, можна сказати, країна в країні. Та тут є Україна, все суспільство, і в цій країні є ще одна така країна суддів. Та, ну, тобто там зовсім інші розцінки, зовсім інші, можливо, порядки. Це стосується, наприклад, там те, що зараз от ті самі судді відсуджують собі мільйонні компенсації за простій під час коронавірусу, чи ще там за інших умов, що хтось там не зміг працювати, чи був звільнений, то як на мене, немає дійсно такого контролю суспільного і, мабуть, немає такої можливості навіть, щоб суспільство контролювало саме сам суддівський корпус. Я розумію, що судова гілка влади має бути відокремлена, але це вже просто, ну, як на мене, це просто як країна в країні. Чи ви так не вважаєте? І яким чином можна, щоб суспільство і впливало якось, і контролювало суддів?
Так, скажу, що і так, і ні. Насправді, я погоджуюсь з тим, що громадський контроль, наприклад, не на тому рівні, на якому б хотілося, і загалом суспільство не дуже долучається до контролю, власне, за суддівством, але такі механізми насправді існують і їх можна використовувати. Найбанальніше це навіть от зараз проходить відбір до Вищої ради правосуддя і до Вищої кваліфікаційної комісії, і обидві органи, які проводять цей відбір, вони відкрито заявляють, що вони приймають інформацію про кандидатів на посади членів ВРП і ВККС на свої електронні пошти, наприклад. І вони закликають не лише громадський сектор, громадські організації подавати таку інформацію, а будь-кого. І насправді зацікавлені особи можуть подавати таку інформацію і впливати напряму на формування нашого суддівського корпусу. І так само відбувається, наприклад, з суддями дисциплінарну скаргу на дії судді може подати будь-яка особа до Вищої ради правосуддя. Просто питання в тому, що справді дуже багато таких скарг ще стара Вища рада правосуддя просто відхиляла, вона навіть їх не розглядала. І це демотивує суспільство. Тобто, справді, ну, якщо людина, наприклад, подає десятку скарг і на всі приходить відмова і немає жодного якогось ефективного результату, то, ну, звісно, людина, зрештою, просто буде розводити руками і скаже, що нічого змінити не можна, так? Все ж, от, наприклад, навіть наша організація за 20-й рік, якщо я не помиляюсь, подала близько 200, навіть понад 200 дисциплінарних скарг, з них принаймні 10, 15, 20 мали результат. Тобто на суддю наклали дисциплінарне стягнення. Це доволі низький відсоток, але якщо глянути всі дисциплінарні скарги, то там ще нижчий відсоток. Тобто якось добиватися можна, важко, але потрібно.
Одним словом, лупайте сю скалу. Пане Володимире, і наостанок. В законі про судоустрій записано, що суддя ухвалює свої рішення, керуючись законами України і власним сумлінням. Чи не здається вам, що цю норму власним сумлінням треба викинути з закону? Тому що от в мене таке сумління, у вас таке сумління, Віктора таке сумління. Я ухвалив рішення, керуючись законами і власним сумлінням, а закон як дишло повернув, куди вийшло, яке залежно від відсотка мого сумління.
Та насправді це оціночне поняття, і тут вмикається це оціночне судження, де справді від судді до судді воно може сумління відрізнятися кардинально.
У нас рішення різні з однієї тієї справи, у нас немає прецедентного права, і абсолютно ідентичні справи рішення діаметрально протилежні, бо судді керуються власним сумлінням.
Відповідно до сумління.
А мені здається, що, ну, справді існує певна небезпека в тлумаченні цього поняття. На мою думку, насамперед особа має керуватися законодавством України і поняттям верховенства права, тобто тими загальними принципами, які застосовуються в праві як такі. Існують, проте, деякі випадки, коли якби законодавство не може регулювати абсолютно все. Та? І в такому випадку мають вирішуватися правила за загальними принципами права, от, або за аналогією. І іноді тут можна сказати, що і застосовується таке власне сумління якогось судді. Проте справді кажу, що формулювання оціночне і може нести певну небезпеку в тлумаченні.
Дякуємо, пане Володимире, за ці ваші коментарі, за участь в нашій програмі. Володимир Гришко, юрист Фундації DEJURE, був учасником етеру громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
На все добре.